Вітаю шановних садівників на своєму каналі. У нас сьогодні 17 серпня і хочу показати, як ми захищаємо наш виноград від шкідників. Оце у нас сорт подарок чи дарунок вчителю. І там у нас ціла колекція сортів. Тут усе молоденьке, кішмиш Джой, Юпітер, що там, Манюта. Багато сортів, коротше. І отакий радикальний метод захисту. Бачите, виноград вже солоденький на підході. І тому вирішили купити отакі сіточки. В Харвест Центрі вони продаються, коштують небагато, там щось біля 3 гривні гуртом. От. І яка їх перевага? Оси не залазять через таку сітку, вона багаторазова. Все зав'язується герметично зверху на бантик і оси, шершні і прочі комахи туди не залазять і ягоду не шкодять. От. Захист тут був невеликий, кілька разів ми покропили, як бачите, листок здоровий, ніяких проблем нема. Ну, це ще дякуючи тому, що тут один ряд, він продується з двох боків вітром і має експозиція схилу південна, тобто схил трошки до півдня нахилений, там у нас долина. Тому з виноградом нема жодних проблем. От, натягнута шпалера, ми її підв'язуємо, трошки щипаємо, ну в цілому догляд мінімальний. От, сорти досить смачні, тільки що я пройшов по скуба, вже кілька сортів можна вживати. От, по яблукам, що у нас ситуація, коротко розповім. Яблука зараз мають калібр десь біля сімерочки, це у нас сорт Пінова. Починають набирати забарвлення. О, тут, бачите, трошки сіточка є. Небагато. Бачите, парши на пінові майже нема. Ми її не рідили, є отакі от дрібнуваті яблука. Але в цьому році ціна, сподіваюсь, буде висока, тому що яблук мало. На сік вже дають 6,50 за кіло. І навіть отакий голден, який має паршу, я думаю, що в цьому році його можна буде продати десь за гривень 10 за кіло. От, а яблука першого гатунку, отакі як це, 7+, я думаю, що буде приблизно ціна 15 гривень за кіло. От, чому такий прогноз? Тому що я був на ринку і бачу, яблуко вже в роздріб від 35 до 50 гривень за кіло.
От, якщо ми маємо на пінові 20 кг стандартного якісного яблука, то в грошовому еквіваленті це десь біля 300 гривень. Ну, плюс-мінус небагато, але гроші. Так, в саду ми нічого особливого не робили, покропили останній раз топсин, манзат, давали караген, вносимо гербіциди, зрідка косимо, тобто стандартний догляд. Листя отаке, плюс-мінус непогане. Ну, це пінова, вона має польову стійкість. Не скажу, що імунна, але стійка до парші.